Бачите, яка краса. Кажуть раніше, друзі, за те, що совіти, коли приходили в Україну, наступали, да, встановлювали свої порядки в клубах, там ця, як вона, колективізація і тому подібне, грабіж населення, то казали, що якщо жерно в тебе знайдуть, будь-який інструмент, який тобі допомагає самостійно знаходитися в хаті, незалежним бути від всяких структур, то там від 5 до 7 років тобі погрожували. Це така штука, знаєте, що... І чому це так відбувалося? Чому? Тому що треба користуватися строєм, який тобі запропонували. Це така нахабна, знаєте, вторгнення. І сьогодні просто знищиться вся інфраструктурна, вся ця маніпулятивна машина. І треба розуміти, чому. От треба розуміти Творця в кінці та кінців. Що таке село? Це коли ти встаєш, це в тебе роботи не початий край з самого ранку до вечора. І це велике благословіння, тому що це робота саме для себе, а не для якогось пана в наймах. Погодувати курей, розумієте? Худобу, да? Це треба насипати того зерна, встати зранку. Це треба ще ввечері накосити всім сіна. От таким от малишам, бачите? Принести води. Це не тільки їм принести води, коню, корові, курам. Оцих малявок. І це кожен має попити, розумієте? І на це треба час зранку. Зранку. У нас, до речі, сьогодні народила феточка. Нубічечка наша, малесенького нубіка, козочку. А це її доця Песя. У нас отаке, бачите, тут таке хазяйство. Це овечки у нас тут. Це головний товариш. А знаєте, от чому Не у всіх буває вода, не всі встигають, і, ну, ми встигаємо, і не всі бувають нагодовані, ми вириваємося через вообще силу, щоб це зробити і повернути в Україні незалежність в першу чергу, в кожній хаті, в кожному дворі. Знаєте, що саме заважає? Ось що заважає, і це і є ті совіти, яких завдання відволікати з самого народження і не давати цього робити. Це ті, які вигадували по поводу жерновів і всіх цих і кримінальних справ, якщо буде незалежний двір. Оце їх до сьогодні вони оцим займаються. І це без образ, і це без образ. Я не хочу образити нікого, якусь людину, чи, наприклад, сказати, що ось там. Ні, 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 це система. Просто люди, які працюють в цій системі, вони, ну, якщо вони чесні і відверті самі з собою, то вони розуміють, що вони працюють за гроші, в першу чергу. А те, що несе за собою ця праця, що вона дає, що вона, наприклад, собою є взагалі, чиї це органи, вообще, що це таке, вони мають так само знати, що ж це працювати просто, та я працюю, просто розвозив пакетики. А пакетики оказались наркотичні потім. Людина стоїть, я ж не знав, думає, що шеф буде відповідати. Та ні, це ти будеш відповідати. Тому треба знати, розуміти. Ти робиш таку справу, маєш розуміти, що ти робиш. Якщо ти кажеш, що ти українець, ти робиш проти України, да? Вигадуєш там, що ти, слухай, на цих костях українців на совєтській машині вигадувати, що ти українець, і начепити українську жовто-блакитну стрічку, це ж, ну, слухай, це ж українцям це ні про що не каже. Ми ж добре розуміємо, що і до чого. Розумієш? Тому така ситуація. Треба визнавати. І якщо ти ворог України, ти ворог. Треба так само визнавати. Ну, гроші треба, що ти поробиш, понімаєш? Це дуже серйозно. Клуб, понимаете, коллективизация, колхоз, короче, знание, Ленин, и пошло-поехало. Ну, ми ж це проходили вже. Бачите? Дощ. Дівчата і речі забули, не можуть повісити, бо зайняті уроками.
І вчора і очерет не розгрузили, не встигли. Бо отак от ось від чого треба відриватися і відходити, і Бог вам в допомогу, друзі.
Бійтеся Бога і воздайте йому славу, бо настав час суду Його, і поклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і джерела вод. Упав, упав Вавилон, місто велике, тому що він шаленим вином розпусти своєї напоїв усі народи. Хто поклоняється звірові і образу його, і приймає начертання на чоло своє або на руку свою, той питиме вино гніву Божого, вино нерозведене, приготовлене в чаші гніву його, і буде мучений у вогні і сірці перед святими ангелами і перед Агнцем, і дим мучення їх здійматиметься повік, і не матимуть спокою ні вдень, ні вночі ті, що поклоняються звірові і образу його, і ті, що приймають начертання імені його. Тут терпіння святих, які дотримуються заповідей Божих і віри в Ісуса.
Обов'язкова вакцинація від коронавірусу з покаранням за відмову може бути запроваджена і в Україні. За